Озвучено українською сайтом Okino.ua Ти не створений для цього. Ці хлопці тут, щоб битися за життя. Люди помирають на ринзі. Твій батько помер на ринзі. Я його не знаю, і він тут ні до чого. Від режисера станції Фрутвейл. Я бився все своє життя. Це мій вибір. Кожен удар я відпрацював самостійно. Підкажеш мені свою техніку. Я готовий. Цієї осені. Твій спадок. Більше, ніж просто ім'я. Це знімок 10-го раунду вашої першої бійки, так? Я чув ще й про ваш третій бій. За закритими дверима. Це правда? Звідки ти це все знаєш? Я його син. Один великий боєць колись сказав: неважливо, як сильно ти б'єш. Важливо, як ти можеш витримати удар і продовжувати рухатися далі. Крід цей хлопець навпроти тебе. Твій найсерйозніший ворог, як в житті, так і на ринзі. Тепер покажи, що ти вмієш. Осінь 2015.